Попався нам цікавий аромат із серії двісті дванадцять V I P Carolina Herrera в характерному флаконі чарівного рожевого відтінку, що органічно поєднується із вмістом. Власне, родзинкою аромату стала початкова нота шампанського в поєднанні із рожевим перчиком, що легко перетікає в весняний квітковий букет із персикового цвіту і троянд. Композиція звучить радісно, енергійно, згодом заспокоюється, залишаючи на шкірі приємний фруктово-мускусний слід. Бачкот розположений, розташований всередині флакону. Хм. І ось цей стартовий акорд рожевого ігристого надзвичайно реалістичний і доречний в даному випадку. Згідно з офіційним описом, аромат був створений парфумером, натхненним гламурною атмосферою модних американських вечірок. Успішний парфум, вартий уваги.